До вашої уваги лот номер 13. Шарфи з Італії Pronto Moda. В цьому лоті 9 одиничок. Всі шарфи великі, 1,80 м на 90 сантиметрів. Їх дуже гарно можна буде представити для ваших клієнтів. На будь-який смак можна буде зробити лук. Чудовий склад у всіх моделей. Є 10% шерсть, є 20% і є навіть 30% шерсті. Лот 9 одиничок. Є моделі унісекс. Ось цей сірий – це еспріт. По одній одиниці еспріт в кожному лоті є. І в цьому лоті у нас одна одиничка снуд. Отже, лот номер 13, 9 одиничок. По суперціні від Луч.